Доброго дня, друзі! Це Аріф, Сєвєродонецьк онлайн, і ми з вами продовжуємо дивитись, що ж там відбувається в нашому рідному Сєвєродонецьку. Днями подивився, побачив, що там відбулася якась акція «Даруй тепло». Думаю, чи там так холодно, чи що, чи, мабуть, якось там щось відбувається таке, що незрозуміле. Але виявляється, це до Дня родини, Дня сім'ї російського. Це така акція «Даруй тепло». Ви, мабуть, подумаєте, що це якісь там, мабуть, рукавички дарували, чи якісь, мабуть, кашкети. Але ні, дарувати тепло – це роздавати підліткам буклети про попередження негативних явищ. Тобто «Даруй тепло» – це на день сім'ї, де мама, тато, я, але лише підліткам роздавати цю літературу, тобто це така от акція «Даруй тепло». Ну, яка країна, такі і свята. Тому радіємо, що ми таки залишаємося в Україні, і коли Сєвєродонецьк повернеться до рідної гавані, то там такого не буде, і наші свята будуть найкращі свята, і родини в нас будуть великі, і підлітки будуть в нас найкращі. На все добре, хай щастить.